На днях до моєї мами підійшла сусідка з будинку навпроти і сказала, що до них до під'їзду прибилася кішечка, і вона в поганому стані. Ми, звичайно, не лікарі і не дуже розбираємося в цій справі, але коли ми почули, що їй погано, ми просто не змогли не прийти. Коли ми прийшли, то побачили, що кішка дійсно в поганому стані. В неї щось з щелепою, і хвостик тримається буквально на волосинці. Кішка була вся в залисинах, виглядає нещасною, худою, дуже видно, що тваринка хвора. На жаль, мешканцям будинку, до якого прийшла ця кішка, абсолютно байдуже на неї. Жінка, яка сказала моїй мамі про кішку, її підгодовувала і поставила навіть коробку в під'їзді, але всі інші мешканці будинку категорично проти її перебування там і навіть погрожували, що кудись її вивезуть. І, як завжди, не байдуже було мені, моїй мамі і нашій подрузі. Тому перше, що ми зробили, це поїхали до ветлікаря. Лікар прямо при нас відрізав їй шматочок хвостика, який, як я казала, висів на волосинці. У кішки жахливе запалення, вона вся покусана і хвостик вже відмирає, там некроз. Більш того, у кішки стоматит, в неї запалені ясна, і через це вона не може нормально їсти. Коротше, у тваринки повний набір болячок, які треба лікувати поступово. Спочатку їй укололи антибіотик і дали нам додому інші препарати, які треба обов'язково колоти. При тому, що кішка живе в під'їзді, лікувати її важкувато, особливо коли треба полоскати ротика 4 рази на день. Але кішка, на щастя, максимально спокійна, доброзичлива і хороша, і з неї проблем не виникає. Але найскладніший день виявився саме сьогодні, тому що ми мали їхати, щоб ампутувати їй шматочок хвостика, в якому вже некроз. Про це детальніше я розповім в наступному відео. А поки що бажаючим допомогти кішці з лікуванням, я прикріплю у себе в історіях в інстаграмі посилання на банку. Будемо намагатися поставити цю кішечку на лапки разом. А ще в перспективі ми хочемо знайти їй дім, тому що кішка дуже лагідна і хороша, і навіть на операційному столі вона лащилась.